Я заховав своє серце глибоко, туди, де навіть я не завжди знаходжу дорогу. Там темно, там тихо, там ніхто не скаже, що я знову помилився. Я носив його відкритим, дивись, бери, але вони брали, ламали, як дешеві двері. Кожен удар залишав нову тріщину. Я втомився латати цей холодний камінь. Тепер я тримаю його під ключем, там, де немає чужих очей. Ти можеш стукати хоч тисячу разів, ти почуєш лише тишу і ланцюги. Серце під ключем, я не відкрию нікому, бо хто заходив, ті палили дім. Серце під ключем, і навіть якщо ти мій, я не пущу, бо вже втомився від зими. Мене питали, чому ти сам, бо я навчився, що самотність не зраджує. Друзі приходили і йшли, наче я вокзал у нічному місті. Кохання приходило з посмішкою, а йшло з ножем за спиною. Я віддав усе, що мав, і залишився з пустими руками. Я тримаю цей ключ у кишені, і ніхто його не забере. Серце під ключем, я не відкрию нікому, бо хто заходив, ті палили дім. Серце під ключем, і навіть якщо ти мій, я не впущу, бо вже втомився від зими. Може, колись я відчиню, але точно не сьогодні.